Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. Я до вас з новим хочу. Хочу зв'язати светрик павутіння. В мене вже був светрик хмарка, якщо не дивились, подивіться обов'язково. А зараз буде светрик павутіння. Ця пряжа дуже тоненька, це супер кіт махер 85% та 15% нейлону. Це китайська пряжа, вона дуже-дуже тоненька, її навіть не видно. Бачите, яка тоненька. В'язати я буду гачком для нукінга. Бачите, він відрізняється від звичайного гачку тим, що в нього наприкінці ось такий отвір є. В нього продягається шнурочок. Важливо, щоб він був такий слизький. І ось тут фіксую ниточками, щоб він міцно тримався. І далі покажу, як я буду в'язати. Сподіваюсь, вам також захочеться. В'язати я буду в дві нитки з додаванням люрексу, оскільки мені подобається оце легке мерехтіння. Починаємо, як завжди, з повітряних петель. Вони повинні бути доволі вільними. Ось так. Я приблизно на око відкладаю дві товщини гачка, щоб було зручно. І в'яжу 40 повітряних петель. Ось таким чином, першу, яку пров'язала, притримую пальцями, щоб вона не зменшувалась. Все, коса з 40 повітряних петель в мене готова. Далі розвертаємось таким чином на бочок трішки, і ось тут задня петелька. В неї продягаємо гачок і в'яжемо також повітряні петлі, але ж залишаємо їх на гачку. Ось таким чином.
І ось так залишаємо на гачку всі петельки. Петельки повинні бути дуже вільні. Дивіться, я пров'язала всі петельки на гачок. Зараз що ми робимо? Розвертаємо і спускаємо петельки на шнурочок. Я спускаю рівно на довжину гачка, щоб було зручно підхоплювати петельки. Далі, як ми в'яжемо? Першу знімаємо, не прив'язуючи, як і при в'язанні спицями. Другу в'яжемо, це в нас лицевий ряд. Захопили, протягнули, знов вільну таку зробили. І так до кінця ряду в'яжемо ліцеві петельки. Остання петелька пров'язується ізнаночною. Вибачте, в мене, можливо, підхрамує термінологія в'язання українською. Ось таким чином. Далі що робимо? Витягаємо шнурочок, ось так, розвертаємо, знов спускаємо на шнурок і в'яжемо ряд ізнаночними. Першу знімаємо, не пров'язуючи, заводимо гачок за нитку за робочу і підхоплюємо з іншого боку нашу петельку і протягуємо. Оце і є ізнаночна. Підхопили, протягнули. До речі, це в'язання наче спицями. І ось таким чином до кінця ряда. Але ж обов'язково слідкуйте за краєчками шнурочка. І з цього боку, і з цього боку, щоб не зіскочило наше в'язання. Поїхали! Дійшла до кінця ряду, остання петелька в усіх рядках в'яжеться ізнанковою. Ось таким чином. Знов витягаємо шнурочок, вже можна подивитися, що тут виходить. Зараз я спущу. Ось така доволі прозора в'язка в нас виходить. Звісно, що на голе тіло таке не одягнеш, але ж я вважаю, що з водолазкою або з майкою буде дуже гарно виглядати. До речі, светрик хмарку буду перев'язувати, оскільки він мені дуже подобався до того часу, як я його випрала в пральній машині на звичайному режимі. Але ж він дуже гарно виглядає, тому буду в'язати заново. І таким чином в'яжемо до кінця. В мене це буде 40 петель та 45 рядків. Це буде перед та спинка. А рукавчики я хочу зробити доволі пишними, тому буду в'язати також 40 петель, але ж менше рядків, десь 35, скоріш за все. Взагалі-то це ж також буде 4 прямокутники, які ми потім шиємо в гарненький светрик. Поїхали в'язати. Все, я дов'язала свій останній прямокутник, а саме це є рукавчик. Зараз я покажу, як закривати петельки в останньому рядку, і буду збирати свій светрик павутіння. Знову ж таки спускаю на шнурочок усі петельки, беру маленький гачок, в мене це четвірочка, і роблю ось таким чином. В першу пройшла, другу захопила і протягнула через першу. Потім в проміжок входжу, бачите, ось тут петелька, захоплюю робочу нитку і одразу протягую в попередню петельку. Потім захоплюю наступну петельку і одразу протягую. Знов в проміжок, робочу нитку і одразу протягнула. І таким чином закриваю усі петельки і потім до вас повернусь. Все, я закрила останню петельку. Зараз ми виймаємо шнурочок, відрізаємо ниточку та закриваю останню петельку.
Все, рукавчик готовий. До речі, рукави можна в'язати і в кругову. Зараз буду збирати і вам покажу. До речі, ниток залишилось ще дуже багато, оскільки тут 500 метрів в 50 грамах, то можна зв'язати ще три таких светрики. Але ж дивіться, які висновки я зробила. Светрик Хмарка варто в'язати гачком, оскільки це дуже швидко і дуже красиво виглядає. Светрик павутіння, ну, на мій погляд, краще в'язати спицями. Оскільки я ще не випробувала таку техніку в'язання, мені було цікаво. І вважаю, що в мене пішло десь 5 вечорів, тому зручніше буде в'язати на спицях, ніж на шнурку. А ви вже дивіться самі, що вам буде краще. Але ж зараз я збираю свій светрик і буду міряти, вам показувати. Так, викладаємо обличчям до обличчя. Це в мене спинка, хоча тут немає значення, де спинка, де перед. Лише визначте, де гора, де низ. Згори ми закривали петельки. Оскільки тут буде краще триматися край, то закрити петельки – це згори. Викладаю обличчям до обличчя. Також спочатку визначаємо, яка нам потрібна горловина. Настільки закриваємо плечі, як ми це робили в светрику Хмарка. Потім я буду вшивати рукавчик у відкриту пройму і потім одним швом закривати боковий та рукав. Сколюю защіпками плече. Знову ж таки, розмір горловини на ваш вибір, оскільки можна носити на одне плече, можна зробити трішки меншу горловину, і буде як звичайний светрик з горловиною лодочка, що теж дуже непогано виглядає, до речі. Все, я примірюю, визначаю для себе горловину і потім будемо зшивати. Зшивати буду тією ж ниткою, що і в'язала, продягаю її в голку.
Та зшиваю. Спочатку потрібно закріпити ниточку. І потім ось таким чином буду зшивати. Далі все роблю, як і в светрику хмарка. Тому, якщо не дивилися, подивіться, то обов'язково його зв'яжіть гачком, оскільки це дуже швидко та, безперечно, красиво. До речі, весь светрик я в'язала гачком №8 для нукінгу. Але ж якщо вам також цікаво пов'язати таким способом, то також спробуйте, але ж моє враження, воно того не варте, оскільки не дуже зручно в'язати на шнурку. А все в'яжеться, техніка в'язання така ж сама, як і спицями. Все, я зшила плечові шви, зараз розкладаю та прикладаю рукавчик. На рукавчику також, там, де ми закривали петлі, крайній ряд, це низ рукава. Розвертаємо обличчям донизу, прикладаю рукавчик ось таким чином. Складаємо навпіл, визначаємо серединку. Серединку прикладаю до плечового шву та пришиваю. Все, я втачала рукави. Ось так це з обличчя виглядає. І зараз буду стачувати одним швом рукав та боковий шов. Я навіть не знаю, сподобається мені остаточний результат чи ні, але ж все одно вам покажу, що з цього вийшло, щоб ви також розуміли, потрібно вам це чи ні. Буває таке, що деякий час витрачаєш на якийсь проєкт, а остаточний результат не подобається. Але ж, як на мене, то найважче всього це коли в тебе вже в голові наступний проєкт, навіть матеріали вже є, а ти ще займаєшся попереднім.
Все, ось так зшиваю рукав та боковий шов. Все, я зшила светрик одним швом рукав та боковий шов. І зараз вставлю нитку резинку до рукавчику, щоб він був такий призборений. Я вже показувала, як я це роблю на светрики Хмарка. Зараз зупинятися на цьому не буду, дивіться там. Та-дам! Ось так виглядає мій светрик павутіння. Знизу також можна пустити резиночку. Я задовгим його навмисно не в'язала. З джинсами мені доволі подобається. Я одягла з контрастною водолазкою, можна ще з топиком, якщо ви струнка. Можна з маєчкою, теж буде непогано. Але ж все одно мені здається, що краще такий светрик в'язати спицями. Оце мій результат. Залишайте вподобайку, мені буде дуже приємно. Я побігла готувати грибний крем-суп з сиром. Вас беру із собою. Тому до зустрічі! Па-па!